Привіт, це MOYO, і сьогодні ми поговоримо про MOYO послуги. Перша наша тема – MOYO Trade-In, або ми ще її називаємо обміняу. Це коли ви обмінюєте стару техніку на нову. Давайте поясню детальніше. Перший етап: ви приносите свою стару техніку, яку ви бажаєте обміняти в наш магазин, і ми оцінюємо її вартість. Принести, тобто обміняти, ви можете такі товари, як ноутбуки, телевізори, смартфони, планшети, медіаплеєри, ігрові приставки чи, до прикладу, навіть смарт-годинники. Попередньо оцінити вартість вашого пристрою ви також можете і самостійно, перейшовши за лінком внизу першої сторінки нашого сайту. Ось тут вона знаходиться. Необхідно вказати категорію товару, бренд, модель, який зовнішній вигляд цього товару і дізнатись орієнтовну ціну його. Проте акцентую увагу ще раз, що все ж таки кінцева вартість буде озвучена нашим експертом в магазині. Можливо, в магазині вам скажуть ціну іншу, ніж запропонував сайт. Це може бути ціна як більша, так і менша. Все залежить від вашого гаджету, тобто все доволі індивідуально. А далі ви купуєте вже будь-які товари, а акцентую увагу, абсолютно будь-які, які є в нас на сайті, уже зі знижкою рівною вартістю вашого пристрою, який ви нам здали. Навіть на засоби особистої гігієни чи побутової хімії. Ось так легко можна вирішити ситуацію, коли вдома лежить без діла старий смартфон чи ноутбук, а знижка на новий товар чи якась дрібничка додому ніколи не буде зайвою. А якщо ваша техніка не входить в список Trade-In, ну, до прикладу, це є чайники, пилососи, блендери якісь, і ви не знаєте, як вірно її утилізувати, ми тут також можемо вам допомогти. Вам достатньо її принести в наш магазин, і ми знаємо, куди її передати, щоб вона не шкодила нашій природі. А якщо у вас залишилися ще запитання, ви можете їх поставити, зателефонувавши на нашу гарячу лінію, номер ви бачите на екрані, яка, до речі, працює 24/7.